Про що це. І зараз в нас буде ще одна доповідь в записі нашої професора Олени Шарікадзе на тему гіперчутливість до моноклональних антитіл. На щастя, напевно, у нас з кожним роком все більша можливість з'являється до застосування моноклональних антитіл в різних галузях медицини, і це ж все ж таки біологічні препарати, тому на них буває часто реакція. Але я зауважу, що в нас так ми по таймінгу дуже виходимо, ви будете слухати доповідь, а тут наші колеги, прям секція плавно переходить в дуже актуальну наступну секцію анафілаксію, невідкладну допомогу. Будуть готувати тихенько, добре, не заважаючи вам, ви слухаєте, вони готують для себе плацдарм для своєї секції. Гаразд?
Доброго дня, шановні колеги. Я дуже рада за запрошення прийняти участь в секції, яка стосується питань алергії, пов'язаної з медикаментами. Тема моєї доповіді – гіперчутливість до моноклональних антитіл, мені здається достатньо важливою, тому що на сьогодні кількість моноклонів, які використовуються в лікуванні пацієнтів з тяжкими станами, вона безумовно зростає. У мене немає конфлікту інтересів, а фото, які представлені в презентації, знаходяться у вільному доступі. Головні питання, які ми сьогодні з вами розглянемо, це моноклони як нові напрямки в лікуванні захворювань у пацієнтів, типи побічних реакцій на медикаменти, порівняльну характеристику ліків і моноклонів, несприятливі побічні реакції, пов'язані безпосередньо з моноклонами, особливості цих реакцій, діагностику і лікування. Моноклональні або біотехнологічні речовини, або біологічні препарати є створеними з живих клітин, тканин або організмів і можуть містити моноклональні антитіла, це суфікс МАБ, або розчинні рецептори, це препарати, які здебільшого мають суфікс ЦЕПТ.
Деякі біологічні препарати спрямовані проти специфічних цитокінів або сигнальних рецепторів клітинної поверхні, і індустрія біологічних препаратів достатньо швидко зростає та збільшує можливості для лікування широкого спектру захворювань і розладів у людей. Давайте розглянемо сучасну класифікацію, яка поділяє біотехнологічні субстанції на групи моноклональні антитіла, розчинні білки і цитокіни. Те, що стосується сучасних препаратів, я б хотіла, щоб ви просто звернувши увагу на цей слайд, подивилися, яка кількість на лютий 2020 року і на лютий 2022 року існує препаратів, які дійсно допомагають пацієнтам з різними тяжкими станами. Але під час, коли зростає кількість можливостей, зростає кількість несприятливих реакцій, пов'язаних з тими препаратами. Існує класифікація несприятливих реакцій на ліки, в склад якої входять і реакції гіперчутливості. І серед реакцій гіперчутливості, які є у тому числі і неімунними, виділяють і імунологічні, алергологічні реакції, доля яких набагато менше, ніж інших реакцій гіперчутливості, пов'язаних з ліками. Для того, щоб зрозуміти особливості таких реакцій при призначенні моноклональних препаратів, ми розглянемо з вами ключові відмінності між ліками та біологічними препаратами. Насправді ліки є невеликими сполуками з малою молекулярною масою, зазвичай менше 1 кілодальтона, у той час як біотехнологічні або біологічні препарати є макромолекулярними білками великого розміру, які структурно схожі на аутологічні білки. Ліки зазвичай використовуються за допомогою вироблення синтетичних продуктів, ксенобіотиків. Біологічні ж препарати використовуються за допомогою молекулярно-генетичної технології і виділення із сконструйованих штучно клітин. Ліки є стабільними, а моноклони, на відміну від них, є термолабільними, і за рахунок цього є особливості і способів введення, тому що для більшості сьогодні препаратів моноклональних це введення парентеральне, тому що вони не тільки термолабільні, вони і чутливі до дії ферментів шлунково-кишкового тракту. Ліки на сьогоднішній день, принаймні ті, які ми використовуємо, які є так чи інакше одобрені і в Україні, і в інших державах, вони є добре охарактеризовані, вони є гомогенними. А от біологічні препарати представляють собою гетерогенні композиції, які, до речі, не метаболізуються і тому є цитохром незалежними. Їх особливості є катаболізація до ендогенних амінокислот з ризиком розвитку автоімунних реакцій і, відповідно, з ними пов'язують більше біологічні, а не фармакологічні ефекти. Тому класифікація несприятливих реакцій на біологічні препарати дещо відрізняється від знайомої вам класифікації реакцій несприятливих, пов'язаних з ліками. На сьогоднішній день виділяють 5 варіантів таких несприятливих реакцій. Це реакції типу альфа, які не є дозозалежними і пов'язані з активністю цитокінів і так званим синдромом вивільнення цитокінів, цитокіновим штормом. Бета-реакції гіперчутливості поділяються на нагальні і відтерміновані, і зазвичай вони пов'язані з місцевою дією препарата, але в цю групу входять і ті реакції, які можуть спричинити анафілаксію і смерть пацієнта. Гамма-реакції пов'язані з розвитком імунного дисбалансу, дельта з перехресними реакціями за рахунок схожості антигенних структур і епсилон – це ті неімунологічні побічні ефекти, які ще вивчаються у пацієнта. На цьому слайді ви бачите, що реакції типу альфа, вони складають 85% від всіх реакцій, так чи інакше пов'язаних з призначенням біологічних препаратів. Вони, ще раз повторю, є дозозалежними, вони можуть розвиватися під час першого введення, але в них є така можливість, що вони з продовженням терапії, їх інтенсивність зменшується, тобто людина набуває толерантності. Реакції типу Д, бета, їх не можна передбачити. Зазвичай розглядаються 4 типи реакцій за класифікацією Кумбса і Джела класичною, але можуть бути реакції, пов'язані з індукцією імуноглобулінів G, направлених проти самого біологічного препарата. Реакції типу гамма, я вже казала, вони пов'язані з імунною девіацією, зазвичай це аутоімунні розлади, я про них скажу дещо пізніше. Кросреактивні реакції типу дельта, це акнеформна екзантема, частіше всього пов'язують з призначенням цетуксимаба. Ми повинні з вами поділяти всі реакції, які можуть статися у пацієнта, на певні рівні. І центром цього рівня є ризик смерті для пацієнта, якому ми призначаємо біологічні препарати. А ці несприятливі побічні реакції або побічні ефекти можуть бути пов'язані, Безумовно, з тими побічними ефектами препарату, які буде описані в інструкції, з розвитком імунодефіцита, з ризиком інфекції на фоні вторинного імунодефіцита і, безумовно, з тим основним захворюванням, з приводу якого призначається даний препарат пацієнту. Але оці реакції гіперчутливості, які можуть призвести до анафілаксії, і реакції, пов'язані з безпосередньою інфузією препарату, і швидкістю, і з дозою, і з особливості підготовки пацієнта перед інфузією, про них теж варто пам'ятати. Давайте з вами розглянемо дещо детальніше всі ці типи реакцій. Так, реакції типу альфа, вони індукуються високими рівнями цитокінів, або це називається по-іншому синдром вивільнення цитокінів, пов'язаний частіше всього з фактором некрозу пухлин або інтерлейкіном другого типу. Лихоманка, астенія, артралгія, головний біль, міалгія, симптоми з боку шлунково-кишкового тракту. Насправді ці пацієнти можуть мати різноманітні розлади. Але частіше всього ми бачимо шкірний висип, який імітує світ-синдром, по-іншому він називається гострий фебрильний нейтрофільний дерматоз, за рахунок того, що у шкірі відбувається підвищена проліферація з диференціацією нейтрофілів. Для таких реакцій ми можемо використовувати і термін цитокіновий шторм, який до того використовувався для опису синдрому поліорганної дисфункції за рахунок вивільнення інтерлейкінів першого, фактора некрозу пухлин, призначення інтерферонів і реакцій з боку системи комплемента. На цьому слайді ви теж бачите прояви світ-синдрома у пацієнта, яким до того призначалися біологічні препарати. Наступний тип реакції – реакції типу бета. Вони пов'язані з імуногенністю біологічного препарату, і пам'ятаємо про те, що мишачі і химерні антитіла будуть більш імуногенними, але в свою чергу гуманізовані та повноцінні людські антитіла можуть викликати антиідіотипічну імунну відповідь. Вироблення антитіл до біологічних препаратів буде залежати від наступних факторів: імуногенності самого білка, шляху введення, режиму лікування і контамінації з іншими ліками. Оце вироблення, продукція антитіл, направлених проти біологічного препарата, вона, безумовно, може бути пов'язана як із зниженням терапевтичної ефективності.
Шановні колеги, у нас дуже час вичерпаний. Тут ще 19 хвилин є.